Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як ми аналізуємо питання по зміні школи дитини. Звернулися до мене батьки, чи варто міняти школу, чи ні. Дитина вже ходить в школу. І питання, чи варто залишатися в цій школі, де вона наразі є, чи міняти на іншу, бо є така опція, є така можливість. Зараз покажу, як це ми робимо.
Сьогодні розглядаємо питання. У нас є вибір, є дві школи – стара і нова. Що обрати для певної конкретної дитини і при певній ситуації? На що ми перше звертаємо увагу? Перше, на що ми звертаємо увагу, це саме питання. Саме питання в нас стає в несвоєчасному палаці, з перепонами, з якимись проблемами, не так сковано. Може казати про те, що щось, якісь проблеми з цим питанням. Але що ми дивимося далі? Якщо нам треба визначитися, да, що буде краще для конкретної дитини. Ми беремо, ми дивимося саму дитину. Якщо питає мама про свою дитину, то дитина у нас стоїть ось тут. Що ми бачимо? Дитина у нас стоїть зі школою, прям зі школою і стоїть, причому зі школою новою. Може це казати про те, що дитина, якісь нові можливості відкриваються для неї і дуже своєчасно. Чи візьмуть дитину в нову школу, чи ні? Так, дитину в нову школу візьмуть. Це в нас указує на якісь витрати, пов'язані з новою школою, але питання стоїть не своєчасне, але, мабуть, школа якогось там високого рівня, можемо так сказати. Що ще ми бачимо? Ми бачимо, що стара школа, яка, да, наразі є, ну, вона не підтримує нашу дитину, не підтримує маму. Да, вона непогана, дуже непогана школа, нормальна, все добре, дає якісь знання, але відчуття, що школа наразі не своєчасна і дитину не підтримує. Якщо обирати між старою школою та новою, я б обрала нову. Бо тут стоїть школа своєчасна, якісь нові можливості відкриваються, і вона підтримує дитину. Стара школа зараз не своєчасна і вона не підтримує дитину. Тобто наразі можливостей в новій школі буде більше, але у нас питання стає з перепонами якимось, тобто може щось піти не так, не по плану. Тим паче, що все дуже швидко змінюється, дуже швидко. Тобто ситуація чи може швидко помінятися, можуть нові якісь обставини з'явитися, чи хтось передумає, що це зміниться, чи батьки швидко приймуть рішення про зміну і швидко визначаться. Отак ми робимо аналіз, і це ще кратко я вам розказала. Якщо у вас теж є якісь запитання і ви хочете їх розглянути, то, будь ласка, звертайтеся в особисті, подивимось на вашу ситуацію, що скажуть зірки.